Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ракету «Трембіта», одну з кількох ракетних проєктів, що можуть стати початком нової вітчизняної ракетної промисловості. Одразу прохання поставити цьому відео лайк, підписатися на канал та телеграм-канал в описі. Завчасно дякую. Тепер поїхали! Трембіта – це українська крилата ракета класу «Земля-Земля» з дальністю близько 140-200 км. Двигун «Трембіти» являє собою сучасну модернізацію імпульсного повітряно-реактивного двигуна, який вперше використовували в німецькій бомбі В-1 1944 року. Нині такий двигун рідко використовується. Труба двигуна зроблена грубо і наспіх, під нею звисає прямокутний кожух, що приховує систему наведення і боєголовку ракети. Цей двигун генерує велику кількість тепла, що робить трембіту привабливою ціллю для ППО противника. Мінімальна висота польоту 30 метрів, а максимальна стеля 2000 метрів. Базова версія трембіти летить зі швидкістю 400 км за годину. Дальність її польоту до 200 км. У розробці зараз перебуває більша і потужніша модель, яка може долетіти до Москви. Серійне виробництво заплановано на період після остаточних польових випробовувань. Ентузіастам знадобилося всього 1,5 року, щоб досягти такого результату. За словами видання «Економіст», це подвиг, оскільки в ракетній інженерії шлях від креслярської дошки до поля бою зазвичай займає багато років. Виробнича вартість однієї трембіти наразі невідома, оскільки її модифікують, але вона нижча за собівартість виробництва ракет, призначених для боротьби з нею. Враховуючи вищезазначені особливості, ця ракета може служити як класичною крилатою ракетою для ураження цілей в тилу фронту, так і приманкою для перевантаження ППО противника. Але під час будь-якої розробки нової зброї є свої нюанси, і одна із них – це фінанси. Уряд підтримує виробництво будь-якої ракети, яка показала, що може літати. Приватним виробникам пропонується прибуток у 25%, що й виробникам безпілотників. Але розробники часто ризикують значними сумами власних грошей, щоб запустити проекти. Складнішим завданням видається масштабування до промислового рівня, пошук інвестицій, виробництво важливих компонентів за кордоном і гарантування безпеки. У цьому відношенні Україна відстає від російського ракетного комплексу, який перебуває у відданні держави. Водночас такі країни, як Бельгія та Данія, роблять кроки в цьому напрямку. Для Заходу потенціал очевидний. Зробити крилату ракету в Україні з приблизно ідентичними характеристиками польоту може бути в 10 разів дешевше, ніж зробити це на заводах у Західній Європі. Випуск варіанту трембіти як приманки може коштувати лише 3-5 тисяч доларів і 15-20 тисяч з 20-30 кг боєголовки, що вважається гарною ціною в ракетній індустрії. Але Україні все ще потрібен час. Високопоставлений співробітник Служби безпеки зазначив, що потрібно щонайменше рік до виробництва ракет у кількості, діапазоні та можливостях, які могли б серйозно загрожувати Росії. У будь-якому випадку дуже добре, що у нас з'являються нові види української зброї. Але поки проблема в масштабуванні і фінансах, які, я сподіваюсь, скоро вирішать.